Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня Fresh News. Сьогодні важливі новини надійшли з Херсонського напрямку. Українські десантники здійснили наступальні дії в напрямку Олешок і Нової Каховки. Повідомляється, що нашими підрозділами за допомогою моторних човнів було здійснено десантування з подальшим підбиттям позицій ворога в даних населених пунктах. А саме зараз, якщо очікуєш визволення Нової Каховки, то напиши в коментарях під відео, що Нова Каховка – це Україна. Продовжимо. Сьогодні під прикриттям сильного вогню з артилерії мінометів було здійснено одночасно декілька дуже успішних атак на позиціях ворога, що розташовувалися на лівому берегу Дніпра. У розвідку вже тривалий час спостерігалося за деякими позиціями, і в останньому моменті було прийнято рішення завдати удару. Всього було використано 8 моторних човнів і 160 десантниками. На борту, відпрацювавши із артилерією мінометів по даних позиціях ворога, наші військові змогли з легкістю вибити решту загарбників, що переховувалися в укріплених бліндажах. Сумарно ліквідовано 43 окупантів і захоплено дуже значну кількість озброєння. Подальші дії наших військових не розголошуються, і цілком можливо, що вони проводять розвідку бою для створення великого плацдарму для подальшого блискавичного просування вже нашої важкої бронетехніки. А тим часом колаборанти в терміновому порядку покидають тимчасово окуповані області України із страхом, що наші військові визволять усю нашу територію. Вірте в Збройні Сили України! Разом до перемоги!